Шабат шалом, друзі.
Шабат шалом.
Шабат шалом.
Це наскільки складне питання милості. Бо наша недільна глава що каже?
Виконувати все треба.
Господь сказав мені, ти не перейдеш Йордан цей. Ну хто більше мав би заслужити милості? Мав Моше право на заслужену милість. Скільки він вів, скільки він ніс, скільки він... І по факту за народу він і не уходить, бо якби не чудили, та якби скоренько пройшли, були б вже в землі обітовані.
За сорок днів.
Він так і каже.
За сорок днів.
Він, він так і каже, що через вас я не входжу. Бо якби ви не чудили, то ми би швиденько пройшли так, як то планувалося, і на тім і все. І каже тридцять перший розділ, двадцятий вірш, тому що я введу їх у землю добру, як я клявся батькам їхнім, де тече молоко і мед, і вони будуть їсти і насичуватися, і потовстішають, і навернуться від, і навернуться до інших богів, і будуть служити їм, а мене відкинуть і порушать завіт мій, який я заповідав їм. І коли прийде на них багатство бід і скорбот, тоді пісня ця буде проти них. Слово проти них переводиться як і перед ними. Свідченням, бо вона не вийде з вуст їхніх і з вуст нащадків їхніх. Буде проти них, буде перед ними, якщо вони відступлять. двадцять четвертий вірш, знову ж в цьому самому розділі. Коли Мойсей написав у книгу всі слова закону цього до кінця, тоді Мойсей повелів левітам, які стоять, які носять ковчег завіту Господня, сказавши: візьміть цю книгу закону і покладіть її праворуч ковчега завіту Господа Бога вашого, і вона буде там свідченням проти тебе. Бо я знаю впертість твою і жорстокість твою. Вона буде свідченням проти тебе, вище ми читали коли, коли відійдуть, відступлять, будуть йти поклонятися іншим богам, тоді вона буде свідчити проти тебе. Бо з цього місця беруть, що рукописання і Христос узяв і на хрест прибив, то це він Божі заповіді на хрест прибив і все, це, це проти тебе. Проти мене свідчить то, що я начудив. Гріхи мої свідчать проти мене.
І Ісус ті гріхи, які проти мене, Він взяв і поніс на хрест. А якщо я не порушую, то воно проти мене і не свідчить. Воно може свідчити за мене, а може свідчити проти мене. Залежить від того, як я поступив.
Угу. Один момент.
Будь ласка.
Всевишній звертається до Моше та й каже, що взійди на гору. Можна прочитати. Взойди на эту гору Аварим, гору Неву, что в стране Моав, что напротив Иерихона, и осмотри страну Кнаан, которую я даю сынам Израиля во владение, и умри на горе, на которую ты взойдешь. И приобщись к народу твоему, как умер Агарон, брат твой, на горе, и приобщился он к народу своему. И тут Всевышний звертається до Агарона и до Моше. За то, что вы неверны были мне среди сынов Израиля при водах распри, в Кадеше, в пустыне Цин, за то, что не явили святости моей среди сынов Израиля. Тут не тільки народ винуватий, тут винуватий Моше і Агарон.
Ні, я розумію, що Моше, але ці е, дії йдуть уже після того, як народ, е, якби вони пройшли швиденько, то цих дій би не було.
Да, да. Ну там вони затрималися.
Вони затрималися, а затрималися, то й Мойсей вже і там згрішив, винуватий там згрішив.
Винуватий, да.
Бо якби пройшли зразу так, та не було би цих всіх подій, розумієш, за що? Того Мойсей і каже, що за вас.
Ці події всі мали бути.
Ті події мали бути.
Події мали бути, бо це прообрази.
Мали бути.
Да, да, це последніх
Для нас, достигших.
Це мало бути.
віков.
Це.
Да.
До Коринтян чотирнадцятий розділ. Досягайте любові, дбайте про дари духовні, а особливо про те, щоб пророкувати. Бо хто говорить незнайомою мовою, то говорить не людям, а Богові. Тому що ніхто не розуміє його, він таємне говорить духом. А хто пророкує, той говорить людям на навчання, на умовляння і на втішання. Хто говорить незнайомою мовою, той говорить, той повчає себе, хто пророкує, той повчає церкву. На жаль, пророків ми мусимо перевіряти, бо народ не перевіряє, і ми бачили останні події. Да? Коли пророк напророкував, повів на гору, а потім назад відти з соромом ішли.
Того, що нема наказання від Всевишнього зразу.
Там і не у Всевишнього, там написано, що якщо пророк буде пророкувати і не збудеться, то що має бути?
Побити камінням.
Того пророка мали там каміннями потовкти, і вже менше би було пророків.
Так.
Другий би вже думав, що каміннями поб'ють. Казав брат Степан з Білих Озерів. Каже, що багато пророків, бо камінням не побивають.
Та там вони не тільки зібрались на ту гору, квартири попродали, машини, хто роботу яку мав, де що. Все, лишали.
Полишали все і, за, і завів брехливий пророк людей у, у, у біду.
У проблеми.
У проблеми, у біду завів, у, до розчарування, бо частина з тих людей може розчаруватися, що взагалі залишиться все.
Це ужасно. Це в біду. Там такі вої були на тій горі, що то страшно було чути.
Ну це ж, це ж це серйозні речі, це, це іздівательство. Це Я розумію, що нечестивий поїздівався над людьми.
Да, це його уловки. Да.
І в нас була історія у Білій Церкві, це пам'ятаєте, теж подібна. І я думаю, що не без кагебістів то все произошло.
Да.
Що ти?
І я думаю, що вони попрацювали тим, щоб людей на сором вивести, на розчарування, на все. Бо найкрепше ка де бе працювало там, де, де люди най-, найбільше вірили. І я думаю, що не без них. дванадцятий, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Так і ви, коли дбаєте про дари духовні, старайтеся збагатитися ними для повчання церкви. Ці дари мають бути користь якусь приносити. Не просто так, щоб було. Ну, у мене є. То. А для чого? Воно має, що нам пише чотирнадцять? Для повчання, для збудування церкви. Воно має нести користь. Дякую Богові моєму, я більше за всіх вас говорю мовами, каже апостол Павел. Але в церкві хочу краще п'ять слів сказати розумом моїм, щоб і інших наставити, ніж тисячу слів незнайомою мовою. Наша українська мова скільки має? По-моєму, двісті тисяч слів, якщо я не помиляюся. Можу помилятися. Каже Павло, що краще трошечки, але щоб щось зрозуміли, чим багато, та й нічого не поняли.
Багато мов.
Отже, мови є знаменням не для віруючих, а для невіруючих. Тут такий оборот іде, що і не поймеш, чи для віруючих, чи не. Пророцтво ж не для невіруючих, а для віруючих. Мови були знаменням, пам'ятаємо? Коли ми розкриваємо дії святих апостолів, перший, і кажуть вони, а як це? Ми кажем, чуємо на своїм наречі. Оце для них було знаменням. Що вони кажуть, чули, кажуть, ці, що говорять, чи не всі галилеяни, а як ми чуємо, кажемо на своєму наречі. Коли ж церква сходить, зійдеться разом, і всі почнуть говорити незнайомими мовами, і війдуть до вас неосвічені або невіруючі, чи не скажуть, що ви біснуєтесь. Так коли всі пророкують, і увійде хто невіруючий або недосвідчений, то його всі викриють і всі осудять, І таким чином таємниці серця його виявляться, і він, упавши ниць, поклониться Богові і скаже: воістину з вами Бог. Так, що ж, браття, коли ви сходитесь, і у кого з вас є псалом, є повчання, є мова, є откровення, є тлумачення, все нехай буде на повчання. Якщо хто говорить незнайомою мовою, говорить двоє, найбільше троє, і то по одному, а один нехай тлумачить. Коли ж тлумача немає, то мовчи в церкві або говори собі, то Богові. Там в інтернеті гуляє, коли православний студент пішов до толкователя мов в собрання, і там підходять і всі толкують, а він почав на івриті Баруха Адонай. А, а той собі своє переводить.
Да, да, да.
Розумієте? І сором получив.
І там далі мова інша, він почав на
Бо, бо великий сором виходить, бо він говорить, він знає, що він говорить, а той тлумачить.
Тлумачить — це ще теж таке слово.
Тлумач.
Тлумак. Так.
Тлумач, да, слово тлумак.
Підходить якраз.
тлумачить, тлумачить.
В даному випадку підходить.
п'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо і Христос не воскрес, то проповідь наша марна, марна і віра наша. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили б про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. У нас друге проповідується зараз. Мається на увазі не тут у нас, в общому. Проповідується про Христа, який порушував Божі закони, повеління, заповіді. А якщо він, а, а якщо він порушував, то жертва грішна, а якщо жертва грішна, то ми в гріхах наших.
Ну, це Христос міг порушувати, але Машіах не порушував.
Не, вона не інакше. Павло тут це по цій темі, але це, це все в ті самі. Але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. І як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Кожен по своєму чину, первісток Христос, утім ті, потім ті, які увірували в Христа в пришестя Його. А потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю. Все во всьому має бути Отець.
Останній же ворог знищиться смерть, бо все покорив під ноги його, коли ж сказано, що все йому підкорює, то ясно, що крім того, який підкорив йому все. Коли ж упокориться йому все, тоді і сам син підкориться тому, хто упокорив йому все, щоб Бог був у всьому все. п'ятдесятий вірш. Але скажу вам, браття, що плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Ось кажу вам тайну, не всі ми помремо, але всі змінимось. Раптом одну мить при останній сурмі, бо засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне. Ми пам'ятаємо, що Ісус, коли прийшов до учнів, то тіло у нього було таке, що Він вже проходив через двері, стіну вільно, але знаки залишилися, бо Він каже, подивіться на руки мої. Тобто буде якась певна переміна. шістнадцятий розділ. Щодо милості для святих, то робіть так, як я установив у церквах галатійських. По церквах галатійських апостол Павел дав повеління, і так вони там роблять. У перший день тижня кожен із вас нехай відкладає собі і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, коли я прийду. З цього місця беру, що це вже в неділю собрання, у перший день тижня збираємо. Але ми можемо розкрити Єремії сімнадцять двадцять один, Сашко. Єремії сімнадцять двадцять один. Так говорить Господь, бережіть душі свої і не носіть тягарів у день суботній, і не вносьте їх воротами Єрусалимськими. У суботу Бог забороняє носити ті ноші. І в нас, коли прийшлося робити збір на сході, як почалася війна в чотирнадцятому році, то ми теж у перший день тижня, в суботу домовилися, в неділю знесли, склали, згрузили і поїхали. Щоб не носити. Апостол Павел не випадково це каже. Але друге, на що хотів звернути увагу, вернися шістнадцятий розділ до першого вірша, щодо милості для святих. Щодо милості для святих. Альошка, розкриє двадцять, повторення закону двадцять вісім дев'ять.
Поставить Господь тебе народом святим своїм, як Він клявся тобі, якщо ти будеш дотримуватись заповідей Господа Бога твого, будеш ходити дорогами Його. І тут шістнадцятий вірш у перший до Коринтян щодо милості для святих. До кого збирається?
Для євреїв.
Це євреїв. У перший день тижня кожен із вас нехай відкладає у себе і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, коли прийду. Коли ж прийду, то котрих ви оберете, тих пошлю з листом віднести милостиню в Ватикан,
Єрусалим.
Єрусалим. Бо святі там. І апостол Павел турбується про святих і збирає, що може, і відправляє не у Ватикан, а у Єрусалим.
Не в
Льошка, це шістнадцятий розділ до Коринтян. перше Коринтян шістнадцять, шістнадцять три. З листами віднести милостиню в Єрусалим. Якщо ж буде пристойно і мені піти, то вони підуть зі мною. Бо коли ми читаємо святий, народ святий, ви святі, ми зразу все раз до себе, це, то це ж я, ну а хто ще може бути? Ну хто ще може бути? Я, більше нікого. Але Бог поставив рамочки, в яких Він об'ясняє, хто такий народ святий, де він обітає той народ. Бо зараз приходиться слухати блогерів, все, то вже все, ми, а то вже все, ні. Там є е, ворогове цікаво не у, не у е, Штатах там проводити гей-паради. Йому саме цікаво в Єрусалимі їх провести. Розумієте? Ворог хоче залізти там, де Бог, там, де його. Туди він хоче залізти. А у Нью-Йорку, ну які йому інтереси в Нью-Йорку ходити там? То у Єрусалимі вони будуть старатися занести мерзоту, занести все.
Чим Чим Амстердам.
Откровення святого Івана Богослова нам написали. Хоча откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно статися невдовзі. Четвертий вірш каже Іоанн семи церквам, що знаходяться в Асії. Благодать вам і мир від того, хто є, був і гряде, та від семи духів, які знаходяться перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первісток з мертвих, Владика царів земних. Цьому, який полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богу і Отцю своєму. Коли ми пробуємо це до себе приміряти, то ми царі, ну а як же, ми священники, то Бог дуже чітко поставив, які мають бути священники. Тут є все описано. Рамки для священників, рамки для царів, що цар має робити, каже, книгу то покладе і буде читати з неї, і буде навчатися той цар. <clears throat> Другий розділ. А втім у тебе є в тобі, в тебе в тобі добре, що ти ненавидиш діла Николаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує. І далі тринадцятий вірш. Знаю діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і зберігаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть у дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий вірний свідок мій Антипа. Зберігаєш ім'я моє і не зрікся віри моєї. Ну, ім'я це, це так, це каже науку. Тут ім'я написано. Але маю трохи проти тебе, тому що в тебе там, тому що є в тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама, який навчив Валаака спокусити синів Ізраїлю, щоб вони їли ідоложертвене і перелюби чинили. Тобто є такі, які учать їсти ідоложертвене і чинити перелюби. Ми розуміємо, що це не фізично, а це Бог не раз говорить про духовний перелюб, коли залишали служіння Бога, йшли, поклонялися іншим богам, які, які... То так само і тут з цим самим стається проблема, каже, ненавиджу це, коли християнство розповсюджується на територію інших е, країн, перемішується з тим язичеством, яке перебуває на тому місці. А так люди привикли, так легше, так. Знову ж у вісімнадцятому, двадцятому, та маю трохи проти тебе, тому що ти попускаєш жінці Єлизавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і вводити в оману рабів моїх, любодіяти і їсти ідоложертвене. Я дав їй час покаятися в перелюбстві її, але вона не покаялась. Ось я кидаю її на одр і тих, що любодіяли з нею, у велику скорботу, якщо не покаються в ділах своїх, і дітей її уражу смертю. І зрозуміють усі церкви, що я той, хто випробовує серця і утроби, і воздам кожному за ділами вашими.
Каже Бог, що дасть кожному за вашими ділами. Нам дуже хочеться, щоб не по наших ділах, а по Божій милості. Але Бог в багатьох місцях каже, по ділах ваших. Третій розділ, сьомий вірш. І ангелу Філадельфійській церкві напише, так говорить святий істинний, хто має ключ Давидів, хто відчиняє, ніхто не зачинить, зачиняє, ніхто не відчинить. Знаю твої діла, ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не зможе зачинити їх. Ти небагато маєш сили, і зберіг слово моє, і не зрікся імені мого. Знову ж повторюється. Ось я зроблю, що із сатанинського зборища, з тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, але не такі, а обманюють, ось я зроблю те, що вони прийдуть і поклоняться перед ногами твоїми. Тобто були якісь люди, які називали себе, ось я зроблю те із сатанинського зборища, з тих, які кажуть про себе, що вони, вони кажуть про себе, це не є іудеї. Бо цей вірш беруть християни і зразу всіх іудеїв в зборище сатанинське. Потім кажуть, ну чуть євреї не каються, не приймають. Та так кличемо їх, так просимо файно. Щось вони не розуміють. Але тут говориться не про те, що вони дійсно іудеї, але вони кажуть, що вони. Але не такі, а обманюють. Одинадцятий вірш. Ось гряду скоро, тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого, і ім'я місто Бога мого, Новий Єрусалим, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тримай, що маєш. До чого достигли, да? Того тримайся. Але ми що маємо далі? Досліджувати, читати. І досягати, як апостол Павел, чи не досягну я, як? Як, як Месія мене достиг.
Месія мене достиг.
Дякуємо Всевишньому за милість Його, за слово, за охорону, за слово, яке Він дає, за дослідження цього слова.
Якщо маємо бажання, прикладаємо. Зараз час такий, що ми маємо. І різні переклади, і на грецький, і на івриті. Якщо бажаєш, можеш все знайти. Почитати, дослідити, коментарі. Можеш знайти, якщо є бажання. Якщо немає, то немає. <clears throat> Дякуємо Батькові Небесному за милість, за охорону. І просимо Його і на даний час далі, на цей тиждень, щоб вкривав кожного, то поміг нам боротися з нашими, бо у кожного є своя боротьба, кожен має свій, свої проблеми. Нам легше бачити когось, важче себе побачити. Але як там каже, насамперед треба бачити то поліно у своєму оці, щоб побачити скалочку у брата. За всю славу. Амен.
Слава Амен.